Алоха, друзі! Сподіваємось, наступні 10 хвилин ми проведемо разом. Давайте зануримось у плей-офф Національної баскетбольної асоціації. Тому беріть щось смачного, всім смачного і let's go! Нью-Йорк Нікс проти Індіани ПЕЙСЕРС. Рахунок в серії 2-2. Поки що обидві команди вигравали тільки на своєму майданчику. Ну і сьогодні перевірочка для Індіани на Медісон Сквер Гарден. Вони стартують досить непогано, вони на невеличкому лідерстві. Ось Ті Джей МакКоннелл намагається дати свою енергію з лави запасних, плюс 6 попереду ПЕЙСЕРС. Але Нью-Йорк після того, як, скажімо так, відпочили у другій половині минулого матчу, сьогодні виглядають більш зарядженими, більш свіжими. Нарешті Джош Харт виглядає, як в принципі і має виглядати, таким, як ми звикли його бачити. Сьогодні дає 18 очок, 11 підбирань. Нікс вже попереду на плюс 4 у першій чверті, ну а далі welcome to the show of Jalen Brunson. Го-го, цей чувак в минулому матчі набрав всього лише 18 очок. Сьогодні він дає 28 тільки у першій половині. Це, до речі, рекорд Нікс у плей-офф, і подивіться, як тут класно Брансон тікає від Нембарда, in and out один, in and out другий, і Нембард не встигає ні очима, ні ногами. Таким чином, вже 10 очок перевага для Нікс, пізніше Шепард намагається відзахищатися, але Брансон і його просто губить на заслоні, відправляє триочковий. Далі Нембард не залишає спроб відзахищатись знову, але Брансон із середньої дистанції на цей раз його карає. І пізніше, наприкінці першої половини, він вже робить плюс 15 для Нью-Йорка. Індіана в досить критичному становищі. Тернер це прекрасно розуміє, відправляє трьошку. Далі у транзиції Тернер ще одна трьошка, у нього сьогодні 16 на рахунку. 22 очки додає Паскаль Сіакам, іначе мінус 7 не так багато відстають Індіана, але у Брансона також була допомога. Майлз Макбрайд, наприклад, набирає сьогодні 17 очок. Брансон тим часом вже робить плюс 16 для своєї команди в середині третьої чверті. Але найбільше урону Нью-Йорк сьогодні завдав Індіані на чужому щиті. Вони взяли 20 підбирань на чужому. Ось, наприклад, ДіВінченцо демонструє один із них. Також відмітимо обов'язково Хартенштайна, який набрав небагато, здається, всього лише 7 очок, але при цьому зробив 12 підбирань на чужому, 12! Чувак приніс 12 додаткових володінь своїй команді. Ну і, звісно, всім цим заправляв Джейлен Брансон. Він набирає сьогодні 44 плюс 7 асистів. Це його п'ята гра із 40 очками у цьому плей-офф. Таким чином, досить ненапряжна перемога Нікс, рахунок серії 3-2, і Нью-Йорк в одному кроці буквально від фіналу конференції, де вони не були вже 24 роки. Ну і ще із цікавого, там у третій чверті Майлз Тернер і Донте ДіВінченцо зійшлись лоб до лоба. Дуже цікаво, до речі, що ДіВінченцо на прес-конференції сказав, що гравці Індіани намагаються корчити із себе таких жорстких пацанів, хоча насправді вони такими не є. Ну, цікава думка, подивимось на матчі в Індіанаполісі, а поки завітаємо на прес-конференцію.
Ой, ми сьогодні програли, я вам зараз скажу, ми програли сьогодні 20 підбирань на чужому і за рахунок цього зробили на 29 кидків менше. Тому що сказати? Приймаємо це, але це дуже ганебно. Дуже ганебно і буде уроком. Як вам сьогодні публіка? Наскільки вас сьогодні зарядили? Ну і також ви говорили, що колишні гравці Нікс вас дуже підтримували у перших рядах, правда? Так, це було круто.
Yeah, I mean, it's great.
Ну, якщо ти гравець Нікс, то це назавжди.
They say once a Knick, always a Knick. So just, hearing those guys there, they're always being supportive of us because they've been through it, the ups and downs of a playoff series.
Тому дуже було круто і приємно чути цих колишніх гравців. Вони знають, що таке плей-офф, вони проходили через це.
They know how to handle it.
Їх підтримка для нас неймовірно важлива.
So they've been great just talking to us.
Гей, бандо, нагадую про розіграш для допомоги Збройним силам України. З мене класні подарунки, які ви бачите на екрані, з вас донати. Всі умови знайдете у дописі. Ну а щоб задонатити, скануйте ось цей QR-код. Денвер Наггетс, Міннесота Тімберволвс, рахунок серії 2-2. Із новин перед цим матчем Нікола Йокіч отримав свою третю за останні 4 роки нагороду MVP. Ну а що стосується Міннесоти, то вони сьогодні грають без травмованого Майка Конлі. Це насправді дуже серйозна втрата, тому що таким чином Едвардсу доведеться і грати на роялі, і його на додачу тягати. Тобто і очки набирати, і розігрувати, але із хорошого Міннесота жодного разу цього сезону не програвала 3 матчі поспіль. Вони зараз навіть трошки попереду на старті. Нікола Йокіч вже на старті там починає кошмарити увесь захист вовків. У відповідь Ентоні Едвардс намагається дати своїй команді потрібну енергію, влучає складнючий степбек триочковий. Далі Карл Ентоні Таунс також сьогодні вмикається. Нарешті він сьогодні працює, не як в минулому матчі. У Кета сьогодні 23 очки на рахунку. Далі Руді Гобер вмикається. У нього 18 плюс 11 підбирань. Але у Наггетс також знайшлась допомога Йокічу. Арон Гордон вже в другому матчі поспіль виглядає просто як суперзірка. Сьогодні Гордон набирає 18 очок, 10 підбирань, 5 асистів також додає. І на цьому Денвер починає потрошки відриватись. Нікола Йокіч все для цього робить, збирає на собі захист, відволікає Гобера, хороша передачка на Гордона. Далі знову Нікола, степбек триочковий через Андерсона, також влучно. У Йокіча сьогодні 19 очок тільки за першу половину. І знову подивіться, як він розбирає Гобера просто на частини. Таке враження, що це було щось особисте. Я не знаю, за що Нікола злий на Гобера, але він сьогодні просто найкращого захисника сезону перетворив на свою чергову здобич. Тим не менш, у третій чверті Міннесота тримається на рівних. Карл Ентоні Таунс якраз задіює Гобера. Виводять вони свою команду вперед, але далі це було просто шоу Ніколи Йокіча. По-перше, подивіться, яка Чудова тачдаун-передача через увесь майданчик, ну прям в стилі Ніколи. Джамал Мюррей на завершенні, пізніше знову Нікола проти Руді, яка чудова робота ніг, і напівгак просто скажений, який навіть неможливо заблокувати. Хто там наступний? Наз Рід, easy. З іншої сторони, Ентоні Едвардс вже відчуває небезпеку, знову намагається увімкнути ось цей режим Майкла Джордана, набирає дуже важкі очки, у нього сьогодні 18 плюс 9 асистів. Але у захисті так ніхто Ніколу спинити і не може. Йокіч сьогодні, ну, посміховисько робить із Руді Гобера, набирає 16 тільки за третю чверть. Денвер вже попереду на двозначній перевазі. Вони сьогодні чудово закрили Едвардса, кидали на нього здвоювання. Ну а Міннесота цим не скористалась. Після здвоювань були відкриті кидочки, Міннесота їх не влучила. Натомість у Денвера ще непогано влучив Кентавіус, у нього 16 очок, ну а Нікола продовжує знущатись. Ще step-back триочковий через Гобера. Подивіться на реакцію його тіммейтів. Йокіч сьогодні видає 40, плюс 7 підбирань, плюс 13 асистів і жодної втрати. Ще й Джамал від себе додає 16 із хорошим відсотком, ну а 40 плюс 10 асистів без втрат у плей-офф робили тільки дві людини, це власне Йокіч і Кріс Пол, дуже непогана компанія. Таким чином 3-2 рахунок, і Міннесота матиме останній шанс показати свої вовчі зуби на майданчику у Вісконсині. Ентоні, яка твоя реакція на те, що Ніколу Йокіча майже неможливо було спинити у третій чверті? Ну, я сміюсь із цього. <laughs> Що ще мені робити? Я навіть злитись не можу. Він дуже крутий гравець, я це постійно казав після першої гри, яку ми виграли після другої, він MVP, він найкращий гравець у світі. І він показав це сьогодні, він показав це взагалі у трьох матчах поспіль, сьогодні він був просто особливо крутим, я віддаю йому належне. Коротше, я не знаю, як його було спинити, він неймовірний. Нікола, у тебе в третій грі був данк через Ентоні Едвардса, сьогодні ти також поклав зверху із-за голови. Я правильно розумію, що проти таких захисників, як Міннесота, просто треба завершувати максимально надійно? Ну, у мене був вільний шлях до кошика, та і від природи я ж суператлет. Тому чому б не показати свій атлетизм? Нікола, я розумію, що, мабуть, це останнє, про що ти хочеш говорити, це твоя нагорода MVP, але ти її сьогодні отримав перед фанатами, перед тімейтами. Ти як взагалі звик до цього третій раз за 4 роки?
Та ні, це було круто сьогодні отримати нагороду перед фанатами, разом відсвяткувати з тіммейтами, з тренерами. Це було круто. Я думаю, що це момент, який я запам'ятаю на все своє життя. До речі, найкращий український телеграм-канал про NBA вас чекає за посиланням у дописі. Раджу туди заглянути. Ну і на цьому дякую всім, хто підписаний на Patreon, на спонсорство, на BuyMeACoffee. Ви дуже допомагаєте не втрачати мотивацію, роблячи відео щодня. Хто хоче доєднатись, посилання у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па.